Чаклун, який не вміє чаклувати і, потрапляючи в халепи, в нього є тільки один план – біжи, щоб тебе не вбили. Хаюшки! Це відео «Дискосвіт для чайників», де я розповідаю про вигаданий всесвіт Террі Пратчетта. І починаю я про цикл Рінсвіда. Це перший підцикл у серії і один з найхаотичніших. Рінсвід – чаклун з дуже специфічним підходом до виживання. Він не рятує світ, він втікає від нього. Усього у циклі вісім книжок, а українською перекладено вже в шість. Ну і порядок читання книжок такий. Колір магії, Химерне сяйво, Чаротворці, Ерік, Цікаві часи. Є ще Останній континент. Скоро вона до мене приїде. І ми чекаємо книжки «Останній герой» та «Незрима академія». Я рекомендую почати знайомство з дискосвітом саме з цього циклу, бо він нас буквально проводить усім світом, що географічно, що сюжетно. Він розповідає, як працює магія, хто такі боги, як влаштовано Анк-Морпорк, і вже після цього читати інші цикли набагато простіше та цікавіше. Що ви отримаєте в цьому циклі? Першого туриста дискосвіту і сундук на ніжках, який все жере. Це мій улюблений персонаж. Подорож через край світу, у пекло, у часі та між вимірами. Шалене місто Анк-Морпорк, де злодії, герої, чаклуни та клоуни живуть пліч-опліч. Іронію з усього фентезі, герої обрані, смертельні пророцтва та демони. А ще наш любий смерть з косою, і він дуже-дуже прихильний до Рінсвіда. Я обожнюю цей цикл, бо кожна книжка зовсім інша. Це як ситком, де кожна серія тебе приводить просто до неймовірних пригод, і це неможливо не закохатися. Пишіть в коментарях, якщо ви читали цей цикл і теж його дуже-дуже полюбили. Вже в наступному відео я буду розповідати про віщих сестричок. Тож очікуйте. Смачного вам читання!